Так, я вас вітаю, відео коротке, зато цікаве. Якщо у вас є, і ви не знаєте, що з тим робити, діаметр вісімдесят, от ви бачите, то ви можете написати, що у вас є така штука. Отож, я сьогодні отримав по пошті оцю штучку, а ця штучка в мене була. Отож, якщо комусь треба, кулачок прямий, номер, номер два, може писати. Його товщина одинадцять. Якщо комусь треба е, кулачок обратний, зворотній, номер один в мене є. Можете писати. Отож, вони йдуть раз, два і три. Бачите, вон там одиничка стоїть. А отут двоєчка. Бачите, в пазіку двоєчка. А отут і троєчка. Тут є штампики всякі. Там лев рисують, всяку чепуху, шестерні рисують. Так от. Хто понімається по штампах, пишіть, я понімаюсь по штампах. Так, дивіться, значить, показую вам, що діаметр вісімдесят був. Тепер давайте поміряємо, яка ширина пазіка. одинадцять. Отож, у нас кулачок одинадцять. Ну, показує десять і дев'ять. Отож, якщо у вас є кулачок, пересилайте. Кулачок має всередині номер. От, показує десять і дев'ять. Він має одинадцять. От є номер всередині. От номер три. Зворотній кулачок. От номер три. От. З краєчку. От номер три під ногтем. Номер три. Тут є номер, означає це польський. На совєтських нема. Совєтські теж мають, радянські товщину одинадцять. Тільки дивіться, в чому різниця. Різниця в пазові. Тут паз п'ять і сім, але він на самом деле шість. От, шість він, шість. Тепер я той кулачок вставляю польський в радянський патрон. І дивіться, що відбувається. Він бігає свободно. Отже, якщо у вас кулачки ходять хорошо, це означає, що у вас кулачки з цього патрона. Якщо ви просто знайшли на ринку кулачки, пишіть, знайшов на ринку кулачки в дяді Васі. І той дядя Вася має телефон, і я можу в нього купити. От. Це є сателіти, це є задня кришка. Польський патрон буде мати один сателіт, а в радянському три. Польський патрон буде мати тут таку цяточку, такого шарика. Отут. Такий шарик для масла. Все я вам показав. Крок можете не міряти, він у всіх кулачків чотири. Крок чотири. Китайські будуть мати дванадцять з половиною або дванадцять товщину. Китайські, вони, ну, часом цікаві.
Отже, в радянських кулачках паз п'ять і два, в польських шість. Розміри кулачка, щоб вже точно вам знати, якщо ви хочете поміряти по своїх. Розміри кулачка тридцять два. Все я вам показав. Так що телефонуйте нуль дев'яносто вісім три шістьорки двадцять вісім тридцять вісім. Якщо у вас є такий товар, патрони або кулачки.